Добрий вечір, наш дорогий отче Іване. Сьогодні для вас дуже-дуже непростий день, адже сьогодні день вашого народження. І ваш улюблений хор села Страдчі дуже сильно хоче вас привітати з днем народження. І він дуже-дуже сильно старався, тому не судіть строго, але прийміть це якнайщиріше.
Щастя!
Міцного карпатського здоров'я!
Натхнення!
Божого благословення!
Душевного спокою!
Багато радості в житті!
Хороших вам гарних хористів у вашій церкві!
Опіки Страдецької Матері Божої!
Отче Іван, ми всі дуже його любимо і бажаємо вам великої безмежної любові.
Вітаємо! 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 Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа, літа, многая літа, многая літа, многая, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.